Добрий день, колеги, підписники та глядачі. Зверніть увагу, ви на каналі ДТЗ. Тут ми не витрачаємо ваш час на балачки, а одразу переходимо до справи. Розповідаємо про техніку, як вона є, без прикрас. Новини, поради та реальні випробування. Приєднуйтесь, будемо копати глибше. Зима на дворі. Саме зараз найкращий час, щоб подбати про майбутній врожай та придбати собі класну сівалку за вигодною ціною. А хочете ще крутіше? Складіть її самостійно. Це як пазли, тільки для справжніх аграріїв. Боїтесь, що не впораєтесь? Та ну ж бо. Зараз ми вам все покажемо та розкажемо, і ви зрозумієте, що це простіше простого. Перед вами дві коробки пакувального комплекту зернової сівалки СЗ-12Т на 12 рядків, які прийдуть в поштове відділення призначення перевізника. Перша упаковка містка, але гарантує, що деталі сівалки прибудуть до вас цілими та неушкодженими. Компоненти надійно розміщені на міцному піддоні, додатково зафіксовані обрешіткою та щільно запаковані у вакуумну прозору плівку, щоб захистити їх від вологи та пилу під час транспортування. Розпакування просте та швидке. Знімаємо плівку господарським ножем, відкручуємо саморізи на обрешітці за допомогою шурупокрута та насадки з фігурним шліцем. Всередині знайдемо, що ж ми знайдемо всередині? Раму, бункер та кришку до нього, коток, загортач і полицю. Друга упаковка компактніша, але якість пакування залишається на висоті. Вона щільно обгорнута міцною чорною захисною плівкою, додатково заклеєна захисною стрічкою від несанкціонованого доступу з надписом «Контроль». Знову беремо господарський ніж, щоб звільнити упаковку від цього захисту. Під плівкою знаходимо добротний дерев'яний короб. Зверху його вкриває товстий шар картону. Легким рухом знімаємо його, і ось перед нами вміст. Давайте швиденько пробіжимося по комплектації цього пакування, щоб ви одразу розуміли, що до чого. Ми вже все розпакували та розклали, тож можна добре роздивитися. Почнемо з дрібних деталей. В одному мішечку акуратно складені П-подібні скоби, зірочки, петлі для кришки бункера, осі проміжних зірочок та, звісно ж, набір метизів та пластикові шибери. Далі переходимо до іншого мішка, де лежать ланцюги плюс додаткові П-подібні скоби та знову ж таки метизи. Щоб воронки та насіннєпроводи не загубилися серед інших деталей, вони запаковані окремо. Тепер перейдемо до більш міських елементів. Тут у нас маркери та розрихлювачі слідів трактора. Потім бачимо центральну тягу та стійки вирівнювачів, а поруч з ними кронштейни для котка та стійки з пружинами. Ну і наостанок, все, що залишилось, це сошники. Для зручності подальшого монтажу раму встановлюємо на міцні підставки заввишки приблизно 70 см.
Це полегшить роботу для спини та забезпечить доступ для регулювання й перевірки. Наступний крок – встановлення бункера на раму. Звертаю увагу на те, що кріпильні пластини рами мають увійти всередину стінки бункера. Суміщаємо отвори для болтів на рамі та бункера, беремо 4 болти М12 з гайками і наживлюємо їх. Далі знадобляться кронштейни котка. Починаємо з одного боку. Встановлюємо кронштейн між монтажними пластинами рами, сумістивши отвори, встановлюємо вісь проміжних зірочок, беремо тримач підшипника, встановлюємо його монтажні отвори, два болти М10 та встановлюємо тримач на вісь. З іншого боку, осі проміжних зірочок аналогічно встановлюємо в тримач підшипника, провівши болти через його отвори, та фіксуємо всю конструкцію гайками, затягуючи від руки. Повторюємо описані кроки для встановлення кронштейна з іншого боку сівалки. Для забезпечення належної амортизації котка перед його встановленням необхідно закріпити стійки з пружинами. Монтаж виконуємо поетапно. Спочатку з одного боку сівалки, потім з іншого. Спершу знімаємо шплінт і виймаємо стопорний штифт з одного кінця стойки, а з іншого кінця відкручуємо гайку-баранчик та контргайку. Потім вставляємо напрямну частину стійки у відповідний отвір у верхній частині плеча рами, затягуємо контргайку та фіксуємо її гайкою-баранчиком. Після цього з'єднуємо П-подібний кінець стійки з кронштейном котка, сумістивши отвори, вставляємо стопорний штифт та фіксуємо його шплінтом. Виконавши ці дії, остаточно закріплюємо кронштейн котка на рамі, використовуючи ріжковий ключ на 17 з одного боку та шурупокрут з головкою на 14 з іншого. Переходимо до складання вирівнювача слідів трактора. Кладемо поруч дві балки з дисками. Виймаємо болт з проушиною з кріплення однієї з балок. Цим болтом з'єднуємо обидві балки разом і закручуємо гайку, щоб їх зафіксувати. На центральній тязі викручуємо болти кріплення з П-подібних тримачів, що вже встановлені. Суміщаємо отвір монтажної пластини на рамі з отвором тримача тяги та фіксуємо їх болтом М12 і гайкою. Також прикладаємо болт з проушиною вирівнювача слідів до іншого кінця тяги, з'єднуючи їх болтом і гайкою. Продовжуємо підключення вирівнювача слідів трактора до рами. Далі нам знадобляться стійки вирівнювача слідів. Викручуємо в місцях кріплення стійки болти М12, що вже встановлені, П-подібним тримачем заводимо стійку на раму та кріпимо викрученим болтом з гайкою. З іншого боку подібне кріплення, але вже до бокової частини вирівнювача з фіксацією попередньо викрученим болтом.
Коли вже вирівнювач слідів трактора встановили, остаточно фіксуємо його. Беремо ріжковий ключ на 17 з одного боку, а з іншого шурупокрут з головкою на 19 і гарненько все затягуємо. Перевіряємо, як працює регулятор глибини. Так, все гаразд. Можна продовжувати роботу. Тепер щодо сошників. Насамперед хотілося б коротко зупинитися на їхній конструкції. Для цього відкручуємо гайку кріплення захисного ковпачка та гайку, що з'єднує диски між собою. Виймаємо один диск із з'єднання. Зверніть увагу, у конструкції диска використовуються два підшипника, що значно підвищує надійність та термін служби всього вузла. Вони краще розподіляють навантаження, забезпечують стабільність диска та зменшують тертя, що покращує якість посіву та зменшує зношування деталей. А ось удосконалена конструкція чистиків сошника з посиленим корпусом та оптимізованою формою забезпечує ефективніше очищення дисків від рослинних решток і ґрунту. Це запобігає забиванню, підтримує стабільну глибину посіву та збільшує термін служби чистиків, що знижує витрати на обслуговування. Переходимо до встановлення сошників. Ставимо їх у шаховому порядку чітко під кожним висівним апаратом. Щоб прикрутити сошник до рами, беремо дві П-подібні скоби з різьбою. Спочатку прикладаємо скобу до рами, потім просовуємо її в отвори на монтажній пластині сошника і наживляємо гайками М12. Затягуємо їх остаточно шурупокрутом з головкою на 19, а для кріплення сошників другого ряду зручно скористатися подовжувачем для шурупокрута з карданним шарніром. Тут головне не поспішати і уважно дивитися, куди ставити наступний сошник, щоб потім не довелося все переробляти. Бо якщо хоч один сошник стане на своє місце, потрібно буде відкручувати весь ряд і починати спочатку. Ставимо пластикові шибери на сівалку, вставляючи пластини в пази висівних апаратів, потім перевіряємо їх у роботі. Головне, шибер має щільно закривати отвір, коли потрібно, і при цьому вільно рухатися. Він не має бовтатися або стояти криво. Після того, як поставили кожен шибер, кілька разів відкриваємо і закриваємо його, щоб впевнитися, що все добре. Для з'єднання висівного апарата з сошником спочатку знімаємо шплінт з висівного апарата, з'єднуємо лійки з насіннєпроводами, вставляючи лійку в гофрову трубку насіннєпроводу та збільшуючи довжину останнього. Лійки підносимо до висівних апаратів, суміщаючи монтажні отвори так, щоб висівний апарат розмістився всередині лійки. З'єднання фіксуємо шплінтом. Вставляємо шплінт в отвір з одного боку та розводимо його кінці з іншого. І на завершення насіннєпровід заводимо у отвір сошника найближчого ряду, збільшуючи за потреби його довжину.
Переходимо до складання котка. На втулках котка попередньо наживляємо болти М12. Після цього встановлюємо приводний вал у втулки. Фіксуємо вал шурупокрутом з головкою на 17, беремо болти М8 та наживляємо їх на зірочках ланцюгових передач. Встановлюємо зірочки на обидва кінці вала котка та попередньо затягуємо болти для фіксації. Переходимо до ланцюгів. У комплекті їх 4 різної довжини. Ланцюг на 35 ланок приводить в рух коток. Ланцюг на 40 ланок встановлюється з лівого боку сівалки за напрямком руху, а найдовший на 49 ланок з правого. З ланцюгами все зрозуміло. Тоді переходимо до їх встановлення. Монтуємо зірочки на вісь кронштейна котка та попередньо фіксуємо їх вручну. Встановлюємо приводні ланцюги з обох боків сівалки. Натягуємо ланцюги, зміщуючи бункер відносно рами та фіксуючи його болтами за допомогою ріжкового ключа на 19 та шурупокрута з головкою на 17. Після цього остаточно фіксуємо зірочки на проміжному валу, контролюючи співвісність головкою на 12. Для встановлення вала котка в підшипники кронштейнів починаємо зі зняття правого за напрямком руху сівалки підшипника, відкрутивши його кріплення. Переходимо до лівого кінця вала котка. Одягаємо приводний ланцюг на зірочку вала та встановлюємо вал у підшипник кронштейна. З'єднуємо ланцюгом зірочки вала котка та проміжного вала. Для зручності з проміжного вала краще зняти зірочку, встановити на неї ланцюг і повернути зірочку на місце. Далі працюємо з правим кінцем котка. Одягаємо ланцюг на зірочку вала та встановлюємо на нього раніше демонтований підшипник кронштейна. Інший кінець ланцюга одягаємо на зірочку проміжного вала. Встановлену конструкцію повертаємо у вихідне положення та попередньо прикручуємо болтове з'єднання підшипника до кронштейна. На завершення сплінтуємо обидва кінці вала, встановлюючи шайбу, потім сплінт та розгинаючи його кінці. Для встановлення загортача на кронштейні катка вал загортача протягуємо через праву втулку кронштейна і зміщенням праворуч заводимо у ліву втулку кронштейна. Потім здійснюємо фіксацію вала болтами з обох боків, використовуючи торцовий ключ з головкою на 17. Після цього проводимо остаточне затягування корпусів підшипників лівої та правої сторін до кронштейнів котка. Для цього використовуємо накидний ключ на 14 та торцевий ключ з головкою на 17. Під час затягування перевіряємо, щоб ланцюг не був надмірно натягнутий. Також не забуваємо про стопорні гвинти в конструкції підшипників, по два на кожному, які закручуємо шестигранником. Вони дозволяють остаточно зафіксувати вал у площині підшипника. Тепер остаточно закріплюємо всі зірочки на валах торцовим ключом з головкою на 12.
Встановлюємо полицю на раму, вирівнюючи монтажні отвори, та закріплюємо її болтами М12 з гайками. Для затягування використовуємо шурупокрут з головкою на 17 та ріжковий ключ на 19. Переходимо до монтажу маркерів, встановлюючи їх по бокам сівалки. Для цього розміщуємо плече маркера на кронштейні котка, а зверху на нього кладемо пластину з монтажними отворами. Далі беремо П-подібну скобу, заводимо її під кронштейн, охоплюючи плече маркера, та просовуємо кінці скоби в монтажні отвори пластини. Зверху скобу фіксуємо болтами М12, використовуючи шурупокрут з головкою на 19. Для кріплення кожного маркера використовуємо дві такі скоби. Підтягуємо болти регулювання висоти маркера ріжковим ключем на 17. Для встановлення петель кришки бункера права та ліва петлі різні. Спочатку беремо одну петлю і прикладаємо її зсередини до кришки бункера, щоб отвори на петлі збіглися з отворами на кришці. Прикручуємо петлю болтами М6 з гайками. Після цього інший кінець цієї ж петлі кріпимо до бункера. Для цього потрібно викрутити болт, гайку та контргайку, які вже є на бункері, а потім прикрутити петлю на їхнє місце, використовуючи ті ж самі болт, гайку та контргайку. Так само робимо з іншою петлею. Перевіряємо роботу кришки. Якщо все гаразд, беремо шурупокрут з головкою та ріжковий ключ на 10 і надійно фіксуємо всі з'єднання. Про бункер варто сказати окремо. Він виготовлений з нержавійної сталі, тому дуже довговічний і не іржавіє. Це особливо важливо, коли він контактує з вологою або різними добривами. Внутрішня поверхня бункера гладка, тому насіння не прилипає і не забиває сівалку. Завдяки цьому посів буде точним, а чистити бункер легко. Міцна нержавійна сталь не боїться ударів та деформацій, тому бункер прослужить довго. Крім того, цей матеріал гігієнічний і не впливає на якість насіння та добрив. Він також не псується під впливом сонця та від перепадів температури. Ось і все, друзі. Зернова сівалка на 12 рядків моделі СЗ-12Т вже чекає свого часу в полі. Як бачите, складання справа не хитра. Головне не поспішати і дотримуватися послідовності. Усі технічні подробиці про цю сівалку ви знайдете на нашому сайті, адреса прямо перед вами. А у нас, як завжди, є з чого вибрати. Трактори, мотоблоки, різноманітне навісне устаткування для них, а також обладнання для приготування кормів. Хочете придбати зернову сівалку СЗ-12Т, 12 рядків або іншу кількість? Заходьте до нашого онлайн-магазину. Тут зручно та вигідно робити покупки, а кваліфіковані менеджери завжди готові відповісти на будь-які ваші запитання.
Щиро дякую, що були з нами та додивились відео до кінця. Для нас дуже важлива ваша думка, тому діліться нею в коментарях. Бажаю вам щедрих урожаїв і з нетерпінням чекаємо на нову зустріч з вами в наступному відео. Хай щастить!